Допомогти учасникам бойових дій знайти своє місце на українському ринку праці. Служба зайнятості реалізує низку програм для ветеранів війни, які допомагають адаптуватися захисникам до мирного життя. Так бійці можуть отримати ваучери на навчання для підвищення своєї кваліфікації або ж здобуття нової професії.
Якщо ветеран зареєстрований в службі зайнятості як безробітний, служба зайнятості при потребі може пропонувати навчання, можливо, потрібно здобути професію чи перенавчитись, іншу професію здобути, чи підвищити кваліфікацію. В такому випадку служба зайнятості видає сертифікат на навчання, але спочатку особа вибирає професію.
Вартість ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень. Якщо ж вартість навчання вища, то доплачувати різницю доведеться самостійно. Також держава компенсовує витрати на проїзд, проживання та медичний огляд.
Якщо особа не має статусу безробітного, вона може скористатися експериментальним проектом, який започаткований в вересні минулого року. Людина отримує направлення на професійне навчання, яке відбувається лише в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України. Люди, вже які будуть йти на навчання, повинні мати професійно-технічну освіту, вищу освіту, базову освіту.
Для тих, хто хоче розвивати свій бізнес, служба зайнятості пропонує скористатися програмами надання грантів. Перша з них – «Власна справа». В рамках цього проєкту учасники бойових дій можуть отримати мікрогрант у розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Основна вимога їх надання – створення нових робочих місць. За умови отримання мікрогранту у розмірі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень потрібно створити одне робоче місце. За умови отримання гранту від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень потрібно створити щонайменше два робочих місця.
Друга грантова програма, яку реалізує служба зайнятості, стосується учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та їх дружин та чоловіків. На розвиток власного підприємництва можна отримати від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. Цією можливістю вже скористалися вісім захисників та двоє членів сімей ветеранів війни нашого краю.
Більшість з них діють у сфері приготування їжі, вони створять щонайменше двадцять робочих місць. Ці кошти не оподатковуються, тому закликаємо всіх громадян, учасників бойових дій та їхніх сімей брати в цих програмах участь.
Подати заявку на отримання гранту за цими програмами можна через портал «Дія». А більше про послуги служби зайнятості можна дізнатися на офіційному веб-порталі чи найближчому центрі зайнятості.